двадцять першого липня тисяча дев'ятсот сьомого року у Житомирі народився Олег Ольжич, справжнє ім'я Олег Олександрович Кандиба, український поет, археолог і політичний діяч. Син поета та письменника Олександра Олеся. Змалку відрізнявся особливими здібностями, чудово малював, грав на піаніно та скрипці. У три роки навчився читати, у п'ять написав невеличку п'єсу на три дії і сам її обробив. Коли його батько виїхав у Будапешт як аташе з питань культури, сім'я жила впроголодь. Олег часто ходив в далекі села вимінювати за різні речі картоплю і борошно, і якщо все проходило вдало, то потім у сніг і холод ніс на плечах важкий мішок. Дуже любив мандрувати. Часто з товаришами пішки або поїздом вирушав для детального огляду певної місцевості. Одного літа об'їхав на велосипеді мало не всю Німеччину. Чудово знав Карпати. У неповні двадцять три роки захистив докторську дисертацію в Карловому університеті у Празі за темою «Неолітична розписна кераміка Галичини». Він першим розробив типологію форм і орнаментів, що дозволило знайти аналогії з українською розписною керамікою і створити її загальну класифікацію. Перш ніж стати поетом, мав славу відомого археолога. Працював на кафедрі археології Українського вільного університету, в археологічному відділі Чеського національного музею в Празі, брав участь у експедиціях. А його дослідження друкувалися в спеціалізованих виданнях Англії, Німеччини, Чехії, Югославії. Розробив періодизацію трипільських пам'яток Дністровського регіону, актуальну й донині. Самостійно вивчив кілька європейських мов, працював у музеях багатьох європейських країн. Читав лекції у Гарвардському університеті, отримав запрошення на роботу в Римі. Саме там познайомився з Євгеном Коновальцем. Для Ольжича ця зустріч змінила все подальше життя. Першим друкованим твором Ольжича стала дитяча оповідь «Рудько», де описуються пригоди півня Рудька та інших мешканців подвір'я. Цього Рудька Олег намалював у п'ятирічному віці. Як член ОУН, у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році брав участь у проголошенні Карпатської України, а після її розгрому вів партизанську боротьбу в Карпатах із угорськими окупантами. Потрапив у полон, деякий час перебував у концентраційному таборі, звідки дивом врятувався завдяки клопотанню угорських вчених. Гестапо заарештувало Ольжича двадцять п'ятого травня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року на квартирі у Львові. Його відправили в концтабір Заксенхаузен і жорстоко катували протягом двох тижнів. Однак він відмовився від будь-якої співпраці з німцями, українські землі є життєвим простором для українського народу. Тому будь-якого окупанта били і будемо бити.